Добрий день. Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які події сьогодні відбуваються у селищі Підгір'я?
Сьогодні в нас відбувається відкриття простору для дитини, який нам заспонсорував, чи, можна сказати, як облаштував Карітас Україна. А далі в нас йде по програмі концерт до Дня Незалежності, ну і, звичайно, пікнік. Діти в нас будуть присутні, благодійний фонд «Милосердний самарянин», діти з інвалідністю, а також діти внутрішньо переселених осіб.
Яка кількість діток братиме участь?
Внутрішньо переселених осіб у нас має бути 10 чоловік. «Милосердний самарянин», діти з інвалідністю, приблизно, думаємо, десь 30-40, ну, не менше.
Якщо говорити про концертну програму, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, звичайно, у нас гімн України будуть співати наші діти з інвалідністю. «Стежина добра» гурт, так вони назвали себе. І також українські пісні. Також буде пікнік, будуть жарити, там, смажити кубаски.
Ой, ну нас дуже гостинно запросила організація «Карітас», куди ходить наш Дмитро з особливими потребами. Він щочетверга ходить до них на заняття. І сьогодні вони запросили нас і наших дітей на це свято, за що ми безмежно їм вдячні. Неймовірно красива природа, неймовірно привітні люди. Ми дуже задоволені, дуже вдячні, що ми сьогодні опинилися саме тут.
Я мала змогу з сином, це вже другого разу ми потрапили на такий збір цієї організації. Першого разу запрошення, так. Першого разу нас запросили, ми їздили в зоопарк Лімпопо. Що це було? Було надзвичайно круті емоції в даних умовах, які склалися для дітей. Це така була зміна обстановки, щось нове. І сьогодні потрапили сюди, за що також дуже вдячні. Дуже цікаво, дуже насичує емоціями на основі того, що останнім часом, як ви самі розумієте, всі такі досить складний емоційний психічний стан, а це дуже позитивно впливає на загальне таке враження, самопочуття і емоційний стан, так, Ігор?
Сьогодні ми зібралися на відкритті дружнього простору для дітей. Дякуємо за допомогу відкритті Карітасу України.
Також у нас тут є присутні діти з особливими потребами та з інвалідністю, і є діти внутрішньо переселених осіб. Ми з ними сьогодні будемо мати круті майстер-класи. У нас сьогодні дуже крута з ними програма. Будемо малювати крейдою, робити з ними кольорові браслети синьо-жовті.
Також вони нам зробили концерти, танцювали, співали. Також ми з ними ще будемо також танцювати.
Війна на дворі, як кажуть, і ми трошки переживали, щоб не на самий день 24 серпня робити наше святкування Дня Незалежності. Насамперед дякуємо нашим воїнам, те, що ми можемо зібратися навіть сьогодні для того, щоб зробити для нас свято. І ми тут знаходимося, така локація дитячого простору, в якому ми, бачите, зробили так, постаралися, щоб зробити такі можливості відпочинку для ваших дітей, для нашої спільноти порешті. І я думаю, що добра нагода подякувати нашим захисникам, що вони зберігають спокій, мир і дають можливості нашій спільноті, нашим дітям з особливими потребами. І ті, хто приїхали навіть, так як Дмитро, які приїхали зі сходу України, ми це кажемо ВПО, біженці, як би не називали, це люди, які втратили на сьогоднішній час місце свого побуту, місце свого родинного чи села, чи міста. І сьогодні вони перебувають разом із нами. Ми запросили гостей із Поморян, які зараз там перебувають, живуть, думають про свій будинок, про свій дім. І кажу, дуже приємно було, що до нас і Дмитро долучився. В нас тут, бачите, є наша спільнота, хлопці, дівчата, з якими ми систематично займаємося. Найважливіше, щоб ми для батьків були помічні. І я вам скажу чесно, що я завжди захищаю нашу спільноту у всіх аспектах, усіх. І навіть коли там хочуть когось обідати, комусь зробити кривду, навіть якщо це старша вже є дитина, і хочуть когось там зробити винуватий або спровокувати в чомусь, я завжди обстоюю за нашою спільнотою, за нашими дітьми, які сьогодні тут є присутні і які не змогли приїхати. Дякую всім вам і пресі, яка присутня є, щоб показати, що наше свято, День Незалежності України, навіть в таких складних ситуаціях Воно є для нас дуже миле і приємне. І ми знаємо, що наші захисники, вони стоять на обороні миру, спокою, соборності і незалежності нашої держави. І ми їм за це безмежно, безмежно вдячні. А також ми приготовили смаколики, гостину для вас і хочемо, щоб ви відчули, що це є ваша така локація, де ви не повинні боятися, що тут, знаєте, десь треба віддати дитину. Тут ми приїжджаємо і тут ми плануємо все ж таки виробництво і продовження. Ми не зупиняємося. І я розумію, що батьки дехто думає, що можливо так в житті є, що переживуть своїх дітей. Але я вам скажу чесно, що ми повинні не думати про те, хто там що і як, але ми повинні працювати для того, щоб створити робочі місця для ваших дітей, щоб вони тут і могли працювати, і відпочивати, і навіть якщо би так сталося в житті, що ваші діти десь опинилися і не знати, хто за ними опікувався, то тут та локація точно є для того, щоб вони могли тут жити і працювати. Зараз тут знаходиться наш Василько Каналош, він сам є з ромів, він є така з циганського роду, він тут пільнує, доглядає. Також тепер у нас тут є дві жіночки, в зв'язку з тим, що ми ще не маємо, щоб тут могли проживати хтось з нашої спільноти з особливими потребами. Тут перебуває зараз дві жіночки з сторони Краматорськ, яких йдуть зараз військові дії там сильно, і вони є ВПО, вимушено переселені особи, і вони також тут проживають. Ми думаємо, що якщо буде складна ситуація, ми ще зможемо добрати людей, але ми за ціль все ж таки ставимо завжди, що це має стати тут такий захисток для людей, які народилися з особливими потребами. Не тому, що вони швидко їздили на мотоциклях, а батьки їх просили, що не їзди, не ганяй і так далі. Але для тих, які народилися, прийшли на цей світ отакими. Тому сподіваюся, що це буде можливість. Також ми хочемо тут розвивати соціальне підприємство і виготовлення сиру. Якщо нам вдасться, ми би попробували зробити також і виробництво інших потреб для суспільства, але це буде залежати від нашої спільної скомбінованої праці. Ну і очевидно, що наша спільнота «Милосердний самарянин», я хочу подякувати цілій інституції, хто долучався, нашій приятельці пані Колет Соро, уряду Люксембургу, подякувати всім небайдужим, які долучалися до збору коштів, нашим друзям, які збирали великі кошти, будівельнику Барабашу, Яблонському Богдану, іншим людям, які приклалися для того, щоб і дорога була ця.
Ну і таким дуже важливим моментом на сьогоднішній час опікунство від сторони Карітасу, Карітас України, яке опікується в особі делегованій владі мені по лінії Карітасу, де я можу сьогодні представляти і дякувати нашій спільноті Карітас і всім благодійникам, які свої кошти офірують на потреби Карітасу. Тому я щиро-щиро вдячний нашим хлопцям і дівчатам, які тут є, бачите, присутні сьогодні аніматори, пані Оксані, яка провадить всю фінансову частину, яка лягає 4-та година ночі. Знаєте, я колись не думав, що бухгалтери то така клопітка робота. Виглядає, коли не сходиться одна цифра, людина лягає 4-та, 5-та година ночі, тобто ранок, можна сказати. І тому я з вдячністю всім добродіям, доброчинцям вітаємо наших гостей і всім щиро дякуємо. Гарного дня всім, Божого благословення. Тут ще, ви бачите, є картини, ви пізнали, чиї то картини. Тут є наші хлопці і дівчата, які малюють, і їм допомагає хто? Так, а тепер концертну частину хто вам допомагає? Добре. Так що пані Оксана допомагає свічковим майстерні ще також. Дякую ЗОЛОЧІВ.НЕТ, дякую Народне Слово, дякую присутній пані Галя, всім, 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 хто сьогодні бере участь у нашому святі.